Дивіться, в світі немає жодної країни, яка не має боргу. Є, брешу, брешу. Е, Північна Корея не має боргів. Всі останні мають. Найбільший боржник в світі – це Сполучені Штати Америки. Він має найбільший борг е, по відношенню до е, фактичній цифрі. Найбільший борг по, до В В П має Японія. двісті п'ятдесят відсотків від В В П. Як ви думаєте, їм погано живеться? Ні. Мова не у самій величині боргу до В В П. Мова про можливість обслуговувати цей борг. І про відсотки, під які вам цей борг дають. По великому рахунку, чим більше ви зможете залучити грошей в економіку, тим краще для економіки. І тут немає жодних проблем. Просто для потужності економіки на кшталт української найбільш комфортним є борг на рівні шістдесят відсотків від В В П. Бо ми, вибачте, слабонькі, ми е, мало заробляємо, у нас дуже низький рівень В В П на душу населення. Тому з цієї точки зору, ну, будемо відверті, ми є економіка навіть не третього світу, ще гірше. Тому е, для нас десь шістдесят відсотків. сто відсотків не критично, абсолютно. І жахатися цього не потрібно. Ще раз повторюю, мова не в сумі боргу, мова у відсотках, під який цей борг взятий. Якщо ви берете сто відсотків від В В П боргу під десять відсотків річних, а дешевше вам сьогодні на світових ринках ніхто не дасть, це караул, ви не зможете обслуговувати, ну, по суті, це ви ж будете віддавати, ну, кожен рік десять відсотків від В В П тільки на отримання боргу. Це надзвичайно великі кошти. Якщо вам дають ці гроші дешево, ну, е, дивіться, коли ми з вами говоримо дешево, то давайте ми згадаємо, що е, в двадцять третьому році е, Україні, між, власне, Євросоюз дав вісімнадцять мільярдів євро, і відсотки він погашає сам. А перші виплати ми маємо зробити через десять років тільки. І це розтягнуто на достатньо довгий період часу. Це надзвичайно пільгові умови, це надзвичайно гарні гроші, і ми щасливі, що ми такі гроші отримали в реальній дійсності.